Сутінки захопили світ, ставши грандіозною франшизою, яку одночасно люблять, ненавидять та критикують за її надуману історію та токсичні стосунки. Розповідаємо, чому нам досі може подобатися ця серія фільмів, що робить його досі популярним і захоплюючим, та чому перша частина – це хороше кіно. Камера як активний учасник розповіді. Кожна кадрова деталь у фільмі використовується режисеркою з метою підсилення емоцій та поглиблення глядацького враження. Камера як активний учасник розповіді стає не лише знаряддям, а й свідком історії та активним учасником в її розкритті. Наприклад, камера використовується для створення напруги в екшн-сценах, підсилюючи динаміку подій. Не боячись знімати історію цікавим чином, Хардвік використовує ще один прийом, який вона перейняла з першого свого шкільного фільму «13». Це використання ручної камери. Найкраще її використання ми можемо побачити в сцені, коли Едвард показує Беллі свою кімнату. Неприродньо, невпевнено, ніяково один з одним, камера стає практично самостійним персонажем, слідкуючи за молодою парою і захоплюючи незграбність їхнього кохання в стилі сінема-вар'єте, правдивого кіно. Частіше такий ефект використовується в документальних стрічках. Використання портативної камери підсилює емоційні моменти, надаючи фільму відчуття реалізму. Коли пара наближається фізично та емоційно, камера стає інтимною, фіксуючи невизначеність, яка тане великим планом. Голландські кути. Голландський ракурс зазвичай використовується, щоб вказати, що щось турбує або дезорієнтує. Наприклад, в епізоді, де Беллу щойно вдарили по голові, голландський ракурс є найдоречнішим вибором. Він викликає в глядача турбуленцію та дезорієнтацію, як і у самої головної героїні. Ми почуваємось загнаними у пастку, що робить сцену більш емоційною і тривожною. Хоча багато режисерів почали зловживати голландським ракурсом, Хардвік використовує його як-ніяк доречно. Ви могли побачити в «Поле бою земля» або «Тор» занадто часте використання голландського ракурсу. Це позбавляє його справжнього сенсу. У перших сутінках камера відіграє важливу роль, де оживляє бурхливі почуття першого кохання, підкреслюючи підлітків і небезпеки, які їх супроводжують. При зміні режисерів цей ефект зникає і з'являються пусті статичні кадри. Кольорова палітра. Режисерка майстерно використовує колір, щоб передати емоції персонажів та створити атмосферу загадкового світу. Відтінки теплих та насичених кольорів під час романтичних моментів контрастують із холодними тонами в епізодах напруги та конфліктів. У порівнянні із глянцевими блокбастерами цей фільм має зернисту якість інді-фільмів, що додає текстурного реалізму та загадковості сеттінгу Форкса. Кінематографія заповнена синьо-зеленими тонами. Цей ефект був використаний Хардвік у 13 для передачі підліткової тривоги та бунту, а тут створює непередбачуваний та загадковий світ, де блакитний колір чудово підкреслює блідий колір вампірів.
Кольорова палітра змінюється зі зміною стосунків Белли, акцентуючи її світ і навколишнє середовище відповідно до обраного життєвого шляху, із синьо-зеленими тонами у сутінках до теплих відтінків у молодому місяці. Колір віддзеркалює тематичні зрушення та емоційний стан головної героїні. Такий контраст підкреслює різні аспекти її життя та стосунків. Таким чином, колір стає ключовим елементом для передачі емоцій та атмосфери, а також для вираження розвитку персональних та міжособистих змін. Світло як головний оповідач. Сутінкове освітлення та кольори – дві основні характеристики фільму. Режисерка використовує світло не тільки як естетичний фактор, а й перетворює його на спосіб вираження емоцій, де ефективне використання світла і тіні підсилює динаміку сцен. Кольори та загадкові відтінки змушують глядачів чекати появи сонця. Це дає нам відчуття трилеру, який він певною мірою є. Сцени, такі як викрадення Белли, використовують темряву та місячне світло, створюючи драматичний ефект. Світлотіньове освітлення використовується в ключових моментах, таких як сцена з грою на фортепіано. Ми бачимо краї сцени залиті тінями, а світло ллється через вікна та обрамляє пару. Це світлотіньове освітлення візуально динамічно і художньо в тому сенсі, що таке освітлення можна побачити в нуарі чи артхаусі, але не у підлітковому фільмі. Почуття. Хоча ця тема розгортає до сих пір багато дискусій щодо майстерності акторської гри, але Кетрін Гардвік успішно та ефективно використовує елементи гри акторів та сценарний підхід для вираження внутрішніх конфліктів та почуттів героїв. Перші сутінки найемоційніші з всіх. Едвард виявляється не тільки вампіром, а й чутливою сумнівною особистістю, яка по-особливому сприймає світ і взаємодіє з ним. Емоції передаються через зміни в обличчі, манеризми та тон голосу, створюючи відчуття інтимності. Стюарт показує перше кохання в заїкуватості її голосу, коли вона поспішає висловити свої думки, ніяковість чи хихикання, захопленість чи бажання проводити весь час разом. Такий підхід дозволяє створити не лише фільми про вампірів, а й драму з багатошаровими персональностями та почуттями, що робить його більш доступним і захоплюючим для аудиторії. Загадковість. Фільм активно використовує загадкову атмосферу, створену сірим містечком та дощем, щоб додати загадковості та містичності. Режисерка фільму показує, чому саме тут оселилися вампіри. Сцени бейсболу та грому підкреслюють сполучення вампірів зі стихіями природи. Реквізит також грає важливу роль в образі персонажів. Він додає глибину та індивідуальність, що робить персонажів більш виразними та запам'ятовуючимся. Піаніно показує романтичну натуру Едварда, оскільки він пізніше грає для Белли. Випускні шапки показують, як довго він був замкнений в одному віці. Дзеркала ж виступають як символ подвійності характеру та стають частиною сцен, пов'язаних з таємницями та розкриттям. Вони не лише створюють динаміку естетичних сцен, а й допомагають донести до глядача внутрішній світ головних персонажів.
Висновок. Сутінкова сага виявилась визначальною як для кіноіндустрії, так і для культури в цілому. Незважаючи на свої критичні аспекти, фільми не тільки стали касовими хітами, але й також визначили новий жанр та стали культовими в середовищі підліткової аудиторії. Успіх сутінків проклав шлях до адаптації підліткових книжок, стрічок, які захопили кіноіндустрію штурмом на початку 2010-х, таких як «Голодні ігри», «Провина зірок» чи «Той, що біжить лабіринтом», отримали великий успіх і стали частиною нової хвилі фільмів для підлітків. Сутінки довели, що інвестиції в книжковий жанр виправдані і що сутінкова сага не лише стала успішним фільмом, а й залишається важливою частиною культури, здатною дарувати глядачам відчуття комфорту і захоплення навіть десятиліття після її виходу.